Чи не покинуть нам небого, моя сусідонька убого, вірші нікчемні віршувать та заходитись рештувать вози в далекую дорогу, на той світ, друже мій, до Бога, почимчикуєм спочивать. Втомилися і підтопталися, і розуму таки набралися, то й буде з нас, ходімо спать, ходімо в хату спочивать. Весела хата, щоб ти знала. Ой, не йдімо, не ходімо, рано, друже, рано. Походимо, посидимо, на сей світ поглянемо. Поглянемо, моя доле, поглянемо. Бач, який широкий, і високий, і веселий, ясний та глибокий. Походимо ж, зоре моя, зійдемо на гору, спочинемо, а тим часом твої сестри зорі безвічні попід небом замліють, засяють. Подождемо ж, моя сестро, дружина святая, та нескверними устами помолимось Богу. Та рушим тихенько в далеку дорогу, над летою бездонною та каламутною. Благослови мене, друже, славою святою. Та поки те, та се, та оне, ходімо ліпше на простець, до Ескалепа на ралець. Чи не одурить він Харона, і парку пряху? І тоді, коли б химерив мудрий дід, творили б лежа епопею, парили б скрізь понад землею, та все б гекзаметри плели, та на горище поднесли мишам на снідання, а потім співали б прозу та по нотам, а не як-небудь. О, мій друже, мій сопутниче святий, поки огонь ще не захолонув, ходімо ліпше до Харона, через лету бездонною та каламутною, перенесем, перепливем і славу святую. Або цури, друже, і без неї обійдемось, і як здужаємо, то над самим Флегетоном або над Стіксом у раю, неначе над Дніпром широким у гаю, предвічному гаю, поставлю хаточку, садочок, кругом хатини насажу. Полинеш ти у холодочок, тебе мов краплю посажу. Дніпро, Україну згадаєм, веселі селища в гаях, могили гори на степах. І веселенько заспіваємо.